Помчали. І.
Сок.
Який?
Томатний.
Умнічка.
Спрайт.
Ну, хай буде, пішли далі.
Сок.
Що?
Йогурт.
Сок йогурт, прекрасно. А це ти вгадаєш відразу.
Спрайт.
Це спрайт. Оце добряки пішли, да?
Що це? А ну.
Ну, Що вижрали вже, понімаєш?
Що? Та не пускай туди слюні, попробувала і все.
Не знаю.
Не знаю. Якщо до це оце був спрайт, то це що може бути?
Добреньке?
Да, друге, а ну пробуй ще раз.
Друге попробуй.
Е, Кока-кола.
Кока-кола. А ось дивись, доці, якщо ти оце не вгадала, то це нормально, бо тобі ще можна таке й не вгадувати.
Без тут.
Так, давайте мілі поаплодуємо. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба!